Ну, привіт, друзі! Хотинська фортеця. Ідемо. Хотинська фортеця. Середньовічна укріплена фортифікаційна споруда в Хотині, Чернівецька область. Збудована русовлахами за господарювання мушатів у Молдавському князівстві на межі тринадцятих століть на місці руського городища десятого-тринадцятого століття. Ця твердиня на правому березі Дністра була однією з наймогутніших у тогочасній Східній Європі, важливим оборонним і торговельним пунктом Молдавії в часи господаря Олександра Доброго. У списку руських міст, далеких і близьких чотирнадцятого століття, згадують як Хотин на Дністрі. Після занепаду Київської Русі та Галицько-Волинського князівства Хотинська фортеця перебувала в юрисдикції багатьох державних утворень – Молдавського князівства, Королівства Польського, Османської та Російської імперій. У дев'ятнадцятому столітті твердиня втратила своє стратегічне значення. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році її було скасовано як військовий об'єкт. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році комплекс споруд фортеці отримав статус пам'ятки архітектури. дванадцятого жовтня двохтисячного року утворено державний історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця. За підсумками всеукраїнської акції Хотинську фортецю визнано одним із семи чудес України.
Ну що, друзі, ми нарешті потрапили в ще одну е, пам'ятку архітектури і взагалі історії України – Хотинська фортеця. Е, до речі, одне із семи, семи чудес України. Красиво, дуже красиво. Ось. Ось так от, друзі, в середньовіччі за Київської Русі виглядала кузня. Ось що виготовляли ковалі. Взагалі фортеця була побудована в п'ятнадцятому столітті. Ось вона була дерев'яною, потім її кожного століття нові власники е, добудовували, перебудовували. Ось. І взагалі фортеця була побудована на місці е, давньоруського городища, друзі. Ось. З красивим краєвидом. Зараз ми вам покажемо, як тут красиво. Ну, руїни. Ось, до речі, більше п'ятдесяти різноманітних фільмів було відзнято саме тут, в Хотинській фортеці.
Так, друзі, зараз ми спускаємося в місце, де відбувалися страти та тортури. Ось. Такі от убогі сходи.
Що є тут на стендах? Це все середньовічна інквізиція, перевернула часи середньовіччя. Ну це зрозуміло, що гак козаків чіпали під ребро, на гак підвісити. Залізний кляп – це щоб людина багато не розмовляла. Бачите, тут є металевий язик, він впирався в язик людини, і людина говорити в цьому кляпі не могла. Це щоб людина помовчала. Ще таке давали пліткарам, хто різні плітки розпускав, декілька днів походити в такому залізному кляпі, щоб не розпускати плітки. От такий кляп ще з'явився.
Оце, друзі,
Ну, саме найстрашніше то є оця груша.
кажуть, козаки любили дуже розправлятися, садили на палю.
Це засіб в середньовіччя покарання невірної жінки або чоловіків нетрадиційної орієнтації.
Ось. Ось такі от
Це вставлялося на місце подружньої зради, а чоловіки нетрадиційної орієнтації на місце, на якому сидять.
різноманітні засоби інквізиції і взагалі
Людина, на жаль, гинула, бо всередину заходили, покручували всередині, отак вона розпускалась. Людина гинула від внутрішньої кровотечі.
речі, в яких людей
Це найстрашніше така груша, щоб ви не придумали. А тут засоби кайданки, тут уже не таке страшне.
проводили тортури.
Це, бачите, молитовний такий хрест, це єретиків. Кайданки прив'язували в формі хреста, щоб людина так була прив'язана. Це надягали на голову, а тут руки, то просто таку маленьку зробили кайданки. Тут голова, тут руки.
А-а-а.
Тут подібно, тут голова, а тут були руки.
Що ви зрозуміли? Бачите?
Що різні вила нагадують?
Які
Це надягали на шию, бачите, воно таке, таке з колючками, щоб ти нікуди не втік.
каплі.
На шию так повести, а цим передягав, він чекав свої черги, дивився, що здавався зразу.
Так, а це різні знаряддя тортур.
Тут, бачите, сокира така, але страти не завжди було, але можна було, як навіть страчували, треба було заплатити капу.
Ось. Такі от гаки за шкіру чіпляли.
Якщо не заплатив, то якою сокирою страчували?
Це щоб люди не говорили багато, бачите, тут є от язик, запихали в рот і так далі.
Головою. Якщо заплатив, можна було врятувати. Яким чином? Хто дивився Робін Гуда фільми? Як врятувати в'язня від страти?
Ну це взагалі дуже страшна штука.
Якщо дівчина брала його собі що? Заміж. Вона гарантувала таким чином, що він буде справуватися. Неодружена дівчина могла від страти врятувати, якщо вийде за нього заміж.
Отак от роз...
Це такий був засіб часи середньовіччя.
розправлялися з тими людьми, які були непослушні.
Зараз ми вам покажемо. Ну там можете попробувати, ми зараз перейдемо.
Шийні пастки.
Та й таке, друзі. Або сажали в таку клітку, підвішували людей, і вони просто висіли. Така невеличка сокирка. Ось. Ну, справді, дуже таке моторошне місце. Ось. Можливо, навіть такі зараз тортури проводять над нашими військовими орки. Нікому би не побажав того пережити, що переживали ті люди в середньовіччя. Ну і зараз наші військові, які, не дай Бог, потрапили в полон. Тому тримаємо стрій і слава Збройним силам України. Така невеличка тераска, де видно усе. Тут, мабуть, жили якісь люди, вікна виходять. А ось тут, друзі, найбільша вежа Хотинської фортеці. Має вона сімдесят метрів. Ось з Дністра вона виглядає ще більшою. Ось так от. Тут, мабуть, була конюшня, де тримали коней. Ну, дуже цікаво. Камера справді цього не передає. Тої величі, друзі, тої краси. Ще одна цікава виставка – давня військова техніка, що використовувалася під час штурму фортеці. Йдемо подивимося. Ух, красота!
Значить, що ми бачимо? Ми бачимо середньовічний танок, він на колесах, і посередині справжня колода дерева, ціле дерево.
Сюди наливали
Під'їжджати, що вибирати? І під'їзд до фортеці.
гарячу смолу. Так, сюди наливали гарячу смолу, мабуть, що, і спускали там по стінах і так далі.
п'ятнадцяти-двадцяти чоловік, щоб її підняти, підкотити.
Ось. Ось така от, друзі.
І підпалювали.
Дошки. Так.
Гаубиця.
Це катапульта, бачите, що якийсь камінь запустили.
Ось катапульта перед...
Позаду вас великий є арбалет.
Ось, це ще більша катапульта.
Бачите, арбалет, щоб запальні стріли. Стоїть такий великий арбалет, а в самому кінці така висока, то ще римська катапульта. Ще Архімед, римляни таку катапульту, яка там спереді стоїть, вони придумали. Зверніть увагу на кладку, як ще робилися такі арки. Це було досить важко, бо треба було камінь вставляти. Зараз він є трішки підштикатурений, його, щоб він був е, не сипався. І це є ще кладка Київської Русі. Позаду вас на стіни подивіться так само, такий давній ще камінь, як будувалося. У нас в наших фортецях на Україні такого не було, бо і слов'яни жертвоприношень немало. А ось е, е, Західна Європа, Франція, Німеччина е, будували фортецю, то в фортецю вмуровували живу оградку, щоб воно захищало і робило фортецю неприступною.
Красиво, красиво, правда? Гарно. Гарно. Боня.
Такого в нас на Україні не було. Там у Франції і Німеччині такий був повір'я, що душа
Красота. Багато що, е, друзі, збереглося ще від першопрохідців цієї фортеці. Ну, красиво, дуже красиво. Велич, велич вражає. Так, зараз піднімаємося по сходинках, так як і наші предки багато століть тому. І вийдемо на ще одну гарну, <laughs> хотів сказати терасу, а це ми вийшли на центральну площу. Ось. І зараз, мабуть, підемо, підемо на виставку, подивимося. Такий міні-музей древніх наших предків. шістнадцяте століття, шістнадцяте-сімнадцяте століття, шабля, бойові серпи і бойові сокири, друзі. Так, бачите, сімнадцятого століття. Козак. Ось такі от були знаряддя праці <laughs> бойової, друзі. Ось така от холодна зброя. Цікаво, чи це все вже реставрація, чи все ж таки м- Ну, це Польща. Польща, да? Плащ підсідельний, кончар і обладунок крилатого гусара. Гусара. Ну, кажуть, муляж, бачите? Значить, значить, вже виготовляли.
Ви спочатку дивіться в...
Так, такі от мушкетні свинцеві пулі, червоні ядра. Так. Скляні гранати, друзі. Кусочки. А це, друзі, облогова гармата. Велика. Вражає велич. Ожига п'ятиствольна. Ух. Які експонати красиві. Гармати. Мортира. А це кар... картинна галерея. Ось.
І йдете на балкон, піднімаєтеся, і тут є
Гей, долиною, гей.
Та йди, ти в туалет не хочеш. А ти що, туалет старенький?
Ось така от інструкція вбиральні середньовіччя, друзі. Ось бачите, як це все відбувалося. А це вже, друзі, дуже цікаво. Ну, принаймні для мене.
А, ну з тої сторони, мене так широко
Буратінки, соліди. Ось, нумізматичні знахідки Хотинської фортеці. Ось.
Дивись, яка товщина стіни.
Півгроші. Ось. Крейцери.
Копійки. Ну, це була би дуже цікава монетка, якби вона була ціла, так. Ось таке от красота. Щоб ви зрозуміли, яка красота з вікон фортеці. Це Дністер, друзі. А це, друзі, копія булави гетьмана Пилипа Орлика вісімнадцятого століття. Красота, правда?
Так, ми всі йдемо наліво в ту кімнатку. Йдіть спочатку наліво. Так, ми йдемо наліво, я
Бачите, як вона виглядала? Так, а це козацькі люльки. Ковані цвяхи. Яка красота, правда? Красиво. Дуже красиво. Фарфор. Кам'яна доба. Кераміка. Трипільська культура, друзі. Трипілля. Прясла. До речі, в мене теж є такий цвяшок, е, ключ точніше. Красиво, красиво. А ось так, друзі, виглядали наші київсько-руські красуні. Бачите, як носилися, до речі, місячники. Так само, як ковти. Ось гарні такі от речі. Ось такі от прикраси були. Оце от ковти, бачите, які, які різновиди є. Ось. Ось такі от. Отакі є. <laughs> Так. Красиво, правда? Красиво. Це дуже рідкісні, але дуже кльові. Ось. Місячники.
І такі от ковти. Ну, звичайно, це не золото, це латунь, скоріше всього. Зараз копії. А я, в свою чергу, друзі, бачив оригінальні золоті ковти. Це дуже красиво. Ось така велич, друзі, Хотинської фортеці, і який відкривається <laughs> не туалет, а ось така велич, друзі, Хотинської фортеці. На березі Дністра, Дністровський каньйон. Ну, дуже красиво. Ось.